Автобусна аварія в Італії забрала життя 38 людей. Усі вони місцеві прочани. Українців серед жертв немає. Нині рятувальники та лікарі дбають про 10 постраждалих, а психологи допомагають отямитися родичам жертв.
Аварія прогриміла неподалік Неаполя на трасі містечка Монтефорте Ірпіно. За словами очевидців, водій втратив кермування. Нібито лопнула одна із шин. Автобус скидав швидкість та зрештою упав до прірви. Він пробив металеву загороду і шугонув із висоти понад 30 метрів.
Ми прийшли сюди помолитися за родичів жертв. Нині вони відчувають дуже великий біль. Це біда для всієї країни.
Визволяючи заблокованих в салоні людей, рятувальники різали його болгарками. Електричні пилки час від часу вимикали, аби почути крики про допомогу. Нині 10 людей ушпиталені, двоє із них у критичному стані.
Рятувальники працювали всю ніч. Я бачив, як лікарі допомагали пораненим і витягали тіла загиблих. Їхні халати були всі в крові.
Основна версія трагедії – пошкоджена шина. Пасажири, що вижили, розповідають, автобус їхав із нормальною швидкістю. Його раптом стало кидати об інші машини. Ще одна версія – відмовили гальма. Водій не зумів упоратися з кермуванням. Поліція своїх гіпотез для преси не висуває.
Я не маю жодних гіпотез. Нині перевіряємо деталі. Потрібно ліпше обстежити місце аварії, глянути тіло водія.
Рятувальні роботи ускладнювала темінь. Машини швидкої та уламки автобуса заблокували автостраду. Увесь ранок траса тяглася на 5 кілометрів. Минулі вихідні видалися найкривавішими за останній рік. Пасажирський автобус у суботу розбився у США, а ось в Білорусі в аварії загинуло восьмеро людей, четверо з них українці. Максим Сомков, ТVi.